Наступна головоломка. У нас є така рівність 25 підняти 75. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і ось хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною, як вирішується дана задачка, для цього нам достатньо перемістити ось цей серник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 25 відняти 6 буде 19, 19 рівнює 19. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.